В своєму житті ми постійно обираємо певні дії за бажанням або за можливостями. Наприклад, хочемо їсти, відкриваємо холодильник. А якщо хочемо спати, лягаємо в ліжко. Ну або не зовсім лягаємо, якщо зовсім не хочемо спати. Інколи наш вибір залежить від можливостей. Маємо ключі від зачинених дверей, можемо їх відкрити. А ні, то чекаємо тих, в кого ці ключі наявні. Як і в житті, в програмуванні також цей вибір існує. І ви про цю можливість точно знаєте. Називається він командою розгалуження. Про неї сьогодні й поговоримо. Команда розгалуження дозволяє програмі обирати, які дії виконувати потрібно, а якими можна знехтувати, в залежності від поставленої умови. Дана конструкція точно для нас не нова, і ми доволі широко використовували її в середовищі Scratch. Виглядала вона там наступним чином. На початку ми з вами задавали певну умову, і якщо вона виконувалась, то спрацьовували команди, розміщені в даній частинці блоку. А якщо умова не виконувалась, то спрацьовували команди, розміщені тут, в другій частинці блоку після слова інакше. В мові програмування Python існує така сама конструкція, тільки представлена вона, звісно, англійською мовою. Слово «якщо» перекладено на відповідник if. Далі йде логічний вираз, або, простіше сказати, умова. Завершується умова двокрапкою і з наступного рядочку з відступом в 4 пробіли список команд, які потрібно виконати, якщо умова виконується. Далі службове слово інакше, else, двокрапочка і знов таки список команд, що потрібно виконати, якщо умова не спрацювала. Дана форма розгалуження називається повною, і її означення говорить наступне. Повна форма – це алгоритмічна структура, що виконує один набір команд, коли умова істинна, і інший блок команд, якщо умова хибна. Глянемо, як працює дана конструкція на практиці, і складемо програму автентифікації користувача на певному сервісі. Програма перед нами наступна. При реєстрації в певному сервісі користувач придумав пароль. Складіть програму, що запитує пароль користувача, і в випадку введення правильного паролю програма видає повідомлення «Доступ відкрито». А якщо пароль вказано неправильно, то видає повідомлення «Доступ закрито». Для початку складемо алгоритм. Першим ділом зберігаємо в пам'яті сервіса відомий нам пароль. Змінна pass. Бачимо, що пароль у нас текстова величина, тому його в лапки беремо. Запитуємо в користувача його пароль. Порівнюємо введений та існуючі паролі, і якщо вони співпадають, виводимо повідомлення «Доступ відкрито». Інакше повідомлення «Доступ закрито». Вже навіть зі складеного алгоритму ми бачимо нашу конструкцію розгалудження. Якщо Паролі співпадають, виводимо повідомлення "доступ відкрито". Інакше виводимо повідомлення "доступ закрито". В принципі, з алгоритмом все готово. Час переходити до нашої програми. Відкриваємо середовище Idle Python. Відразу створимо новий файлик. Давайте його розмістимо в нашій частинці, щоб воно нам не заважало. І збережемо програму до пам'яті комп'ютера. Save as. Робочий стіл, дамо назву паролі. Окей. Першим маємо записати пароль. Змінна pass присвоїти, в лапках записуємо пароль. Та таки ще б запам'ятати. До речі, пароль складено за всіми правилами безпеки. 8 літер мінімум, великі, маленькі, англійські літери та цифри. Далі маємо запитати пароль користувача при вході в сервіс. Давайте придумаємо і йому змінну. Нехай це буде MyPass. До речі, змінну можна записувати типу двома словами, але поєднуючи їх рискою підкреслення Shift і тире. Окей, присвоїти і запит створюємо. Командочка input, в дужках, в лапках пишемо запитання. Готове діло, складаємо конструкцію. Якщо бачимо, що підсвічується службове слово pass, і ось тут увага, знак дорівнює ми з вами вже використали, і він означає присвоїти. В двох попередніх рядочках ми його записали. Як же ж прирівняти між собою змінні pass і myPass? Знак дорівнює не можна писати. Інакше комп'ютер просто значення змінної myPass перекладе у змінну pass. Для порівняння в Python використовують спеціальний символ, який виглядає як подвійне дорівнює. І цей знак говорить, що прирівнюємо ліву частинку до правої. Двокрапочку поставили, і коли ми натискаємо Enter, наша програмка автоматично робить відступ в 4 пробіли. Якщо випадковим чином ви це прибрали діло, обов'язково поставте курсор на місце. Можна зробити це чотирма пробілами, а можна кнопочкою Tab натиснути один раз, і це також буде правильно. Виводимо повідомлення, print, в дужках, в лапках, доступ відкрито. Далі натискаємо Enter, і програма курсор ставить рівно під командою print. Але ми бачимо конструкцію розгалудження перед собою, і там службове слово else починається рівно під службовим словом if. Звертайте на це увагу. Else. Ну а команда print також з відступом. Візьмемо просто цю, скопіюємо, поставимо сюди і закриємо доступ. Команд може бути і не одна, їх може бути кілька. Ставимо ще одну і допишемо щось від себе. Програма готова, можемо запускати її на виконання. Для цього виконуємо команду run run module або ж просто натискаємо кнопку F5. Запустилася програмка, давайте ми щось своє наляпаємо. Пац, доступ закрито. Не пускають нас до нашого кабінету. Але запускаємо знову програму, вказуємо пароль правильний A89 N59QW, Enter і доступ відкрито. Вітаємо вас у власному кабінеті. Програма працює, конструкція розгалуження обирає, яке з повідомлень нам показати. Якщо залишились питання, пишемо їх в коментарях. Ну а ми переходимо до наступної форми розгалуження, яка нам також відома зі Scratch. Дана форма називається неповною або короткою формою. В Python дана конструкція виглядає наступним чином. А за означенням, неповна форма – це конструкція, яка виконує подані команди, якщо умова є істинною, тобто умова виконується, та ігнорує їх виконання при хибній умові. Ну, начебто все зрозуміло. Пропоную відразу розглянути, як застосовувати цю конструкцію на практиці, і друга задачка з'являється перед нами. Що ж у нас тут сказано? Задано три цілих числа. Скласти програму, що визначить, скільки з них є додатними. Три цілих числа в нас має запитати програма і має їх десь запам'ятати. Придумаємо змінні для кожного числа. А, Б і С. Всі три числа програма відразу не бачить, а значить, перевіряти їх буде по черзі і має кудись записувати кількість чисел, що відповідають умові задачі. Умова доволі проста і всім відома. Для того, щоб число було додатнім, воно має бути більшим за 0. Тож нам знадобиться ще одна змінна, яка буде запам'ятовувати, скільки додатніх чисел ми вже знайшли. Хай це буде змінна k. На початку програми вона отримає значення 0, так як поки що програма не перевірила жодного числа. А далі за допомогою нашої короткої форми будемо складати умову перевірки, і виглядатиме вона наступним чином. Якщо число а більше нуля, то до нашої змінної лічильника маємо додати одиничку і запам'ятати її нове значення. Потім цю ж саму операцію виконуємо зі змінною b. І якщо вона також більше нуля, то до k ми доплюсовуємо ще плюс 1. І наостанок перевіряємо змінну c за тим самим алгоритмом. В цілому команда розгалуження буде виглядати ось так для всіх трьох чисел. Давайте подивимось, як працює даний алгоритм на конкретному прикладі. Припустимо, у нас є три числа: 5, мінус 2, 12. Переглянемо умови перевірки і подивимось, як буде змінюватися наша змінна лічильник k. На початку вона дорівнює 0. Підставляємо замість змінної а число 5 і перевіряємо умову. 5 більше за 0, а значить, до змінної k, що дорівнює зараз 0, додаємо одиничку. І змінна k в нас тепер буде дорівнювати одиничці. Беремо друге число, підставляємо замість змінної b. Мінус 2 не більше нуля. А значить, команда k плюс 1 виконуватись не буде. І значення змінної k лишається старим, дорівнює одинички. Ну і число c зі своїм значенням 12 точно більше за 0. Підставляємо в нашу умову і до змінної k, яка вже зараз дорівнює одиниці, додаємо ще 1 бал.
Таким чином, програма прорахувала, скільки ж додатніх чисел ми вказали, і запам'ятала цю кількість у змінній k. Лишається лише вивести відповідь на екран. Складемо програму і перевіримо, чи дійсно працює дана схема. Відкриваємо вікно програми, зберігаємо відразу нашу програмку. Давайте ми назвемо її просто числа і приступаємо до роботи. Спочатку запишемо наш лічильничок з його початковим значенням. До речі, тут можна відразу поставити коментар і дописати змінна лічильник. Тобто пояснити собі ж самому на наступний раз, що це за змінна, що вона у вас тут робить. Далі записуємо число А, що дорівнює. Задаємо питання. Вкажіть значення цілого числа А. Ну і напишемо, що А дорівнює. Далі буде саме число. Так як ми маємо вводити ціле число, то нашу текстову відповідь, яку отримає комп'ютер за допомогою питання input, маємо перекласти в це ціле число. А відповідно перед питанням пишемо команду int і обгортаємо питання в дужки. Першу змінну зробили. Можемо її просто скопіювати і замінити на відповідні значення. Тут у нас B, тут C. Готово. Лишається записати тільки наші конструкції. Якщо число А більше нуля, то до значення змінної k ми будемо додавати одиничку. І те, що в нас отрималося, в цю ж змінну k будемо перезберігати. Це так само, як текстовий файлик відкрити, дописати туди якісь слова, а потім зберегти наново. Файлик лишається, але зміст змінюється. Копіюємо дану конструкцію і вставляємо ще для другого і третього числа. Тут у нас B, тут у нас змінна S. Готово. Програма складена і лишається лише написати відповідь. І поставивши кому, вказуємо нашу змінну k. Таким чином ми підставимо її значення. Запускаємо програму. Запитання перед нами, вказуємо відомі нам значення. 5 мінус 2, 12. Серед вказаних чисел додатних. Там помилочку зробив. Тут і. Додатних чисел 2. Давайте запустимо нашу програмку ще один раз. І вкажемо сюди будь-які значення. Мінус 100, мінус 50, 250. А ну гляньте, подумайте, скільки тут додатніх чисел. Правильно, одне. Перевіримо. Серед вказаних чисел додатних одне. Наша програма працює, і як працює коротка форма, ви також побачили. Лишились питання, пишемо їх в коментарях. А ми з вами переходимо до фінальної частинки. Як скласти конструкції повної і неповної форми розгалуження, ми вже побачили. І зараз вони перед вами. Ще раз звертаю вашу увагу на відступи для команд. Це вкрай важливо. Неправильно напишете відступ, і програма не буде працювати. Погляньте, я приберу відступ перед перевіркою другого числа в нашій програмі. Запустимо її і папам. Не розуміє комп'ютер, чому в нього є конструкція розгалуження, є умова, І відсутні команди, які мають виконуватись, коли умова справджується. Тому до даної конструкції відносимося серйозно. Відступ в 4 пробіли або клавіша Tab. Але зараз мова не про це, а саме про складання умови. Логічні оператори, що використовуються для її побудови. Вони нам також відомі зі Scratch. Зі знаком більше, менше або дорівнює ми вже знайомі. Знак не дорівнює виглядає наступним чином. Знак оклику і дорівнює пишемо. Ну а конструкцію більше або дорівнює і менше або дорівнює записуємо просто так, як і читаємо. Менше або дорівнює, більше або дорівнює. Інколи логічний вираз може складатися з декількох операторів, як це було і в Scratch. І тут нам на допомогу приходять логічні зв'язки. Це певна конструкція, яка дозволяє поєднувати кілька операторів в одну загальну умову. Логічний зв'язочок «і» говорить про те, що для виконання даної умови мають виконуватися обидва логічні оператори. Ну і в мові Python він виглядає у вигляді слова AND. І. Логічний зв'язочок або говорить, що має виконуватися хоча б один з логічних операторів, і тоді умова виконається повністю. Виглядає він у мові програмування Python як відповідне слово OR або. Ось на цьому кроці ми з вами і зупинимося. Повна та коротка форма розгалуження – найпопулярніші конструкції, але не єдині конструкції розгалуження. Хто хоче дізнатися більше, пропоную уважно переглянути ваш підручник на сторінці 80. А на закріплення матеріалу для вас підготовлені наступні задачки. Чекаю на ваші розв'язки проблеми житла робінзонів, що описана в першій задачі, і перевірку можливості побудови трикутника за трьома відомими відрізками. Прошу також написати в коментарях, чи сподобався вам даний урок і чи все було зрозуміло. І до зустрічі на наступному уроці. Побачимось!